Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Середина літа, жнива в розгарі. Ну, хтось закінчив, когось в розгарі, хтось ще не починав. Але в мене цього року тема жнив не актуальна. Я вже трошки городи повідавав, нічого не сіяв осінню, нічого не сіяв весною, відповідно, і жнива мене мало хвилюють. Але от побачив, що стоїть віялка. Ну, вона в мене стоїть в сухому місці. І цього року вона буде без роботи. Буде вона без роботи цього року, буде вона без роботи щонайближчих два-три точно, а може і більше років. Ну і от вирішив для профілактики її обмести з порохів, протерти, тому що вона в мене полакована. І прийшла ідея, що якщо найближчі пару років вона мені не пригодиться, то можливо вона пригодиться комусь іншому. Появилась думка її продати. Подивився на O L X, скільки коштують віялки. Ну, такого типу, як в мене, ціни стартують від п'ять п'ятсот гривень. Ну, але це просто зроблено, без жодних допрацювань. Хто купить таку віялку за п'ять з половиною, десь закаже в інтернеті, той, звичайно, буде дещо доопрацьовував. Я свого часу також провів допрацювання. Зараз про них розкажу, що я доопрацьовував. Ну, звичайно, свою віялку за п'ять п'ятсот я продати не можу, тому що в мене на неї пішло як мінімум два дня часу, щоб її довести до пуття свого часу. Що я робив? Перш за все, був просто дріт з розеткою. Ну, тут в мене мотор стоїть від пральної машинки, всі ставлять від пральної машинки. Стояв просто мотор, дріт з розеткою. Я переробив, поставив перемикач, тому що зручно просто клац і все. Ну, це звичайний такий, як світло включати-виключати. Високо, досить зручно, коли потрібно зупинити, коли потрібно запустити. То це перше допрацювання. Також до опрацювань важливих це вона лакована. Повністю вона лакована з, ну, зовні.
За винятком оцього короба. Цей короб я робив минулого року, тому що без цього короба мало влізає. Цей короб я доробив і десь на кілограм тридцять кількість отут збільшилась. Ну, цей короб легко знімається. Він отак має направляючі, легко знімається і може бути без короба. Ну так, десь сорок п'ять п'ятдесят кілограмів пшениці влазить. З коробом десь в районі сімдесят-вісімдесят кілограмів. Ну, можна з горочкою більше. Але коли включається віялка, починає легенька бути вібрація, і зерно сідає, і горочка розходиться по краях, тому краще з маленькою горочкою насипати. Ну, взагалі краще, коли двоє людей. Одна людина засипає, друга людина відбирає готовий продукт, перевіяний, тоді робота йде дуже швидко. Я працював сам, спочатку засипав, потім вмикав, потім робив невеличку подачу, приблизно сантиметр. Отут, ну, тут регулюється. Робив подачку приблизно сантиметр, може півтора, так, щоб встигати відра міняти. Тому лакування — це перше допрацювання, перемикач — друге допрацювання, нашивка, такий короб — третє допрацювання. Також з доопрацювань отут зробив такі заслонки, ну їх три штуки. Це для того, щоб перекривати вітер. Тобто тут цвяхи, не пам'ятаю, сто двадцяті чи які, просто легенько забиті, і отут штопориться. І можна вітер частково, частково можна закривати. Це деколи пригоджається також. Також отут можна регулювати, але тут вітер подача, а там вихід. Ще зробив свого часу регулювання оцього паска. Тут, коли я купляв віялку, була просто планка і була певна фіксація. І в одному положенні натяжки працювало, працювала віялка. Поставив стяжку, права, ліва різьба в одну сторону попускається, в іншу сторону натягується. Чим більша натяжка, тим більші обороти. Коли попустити ремінь, обороти можна понизити. Коли слабший ремінь, він просто тут пробуксовує і обороти менші. Всередині Тут підшипники, такі ступички з дерева, там підшипнички стоять. Тут металевий стержень, десь дванадцятка чи, мабуть, десятка або дванадцятка. Ну і тут такий шестигранний вал. Не знаю, чи це йде, мабуть, на всю довжину переходить. От. Трошки темно вже. То, коротше, тут все регулюється, все полаковано, все як має бути. Нагадую, що вона в мене на дощі не стояла і в гаражі не стояла, а стояла в коморі, в сухому місці. І миші там її не гризли. Тобто все нормально. Ну, принцип роботи віялки дуже простий. Сюди насипається, тут регулюється подача вітру, тут регулюється подача матеріалу. Просто треба прирівнятись так, щоб було нормально. Ну, пшениця, там соя, то вона взагалі класно калібрує. Якщо говорити про овес, про ячмінь, то тут вже треба давати менше вітру, бо воно легеньке, подачу давати відповідно. А це все в роботі стає зрозуміло. Ну і відповідно по вазі відкидає на три сорти. Два лоточки йде з цієї сторони, один лоточок сюди. Я завжди так робив, що сюди йшло найбільше, там процентів, мабуть, не знаю, сімдесят-вісімдесят зерна йшло сюди. Тут була велика ємність, це середня фракція. Ну а сюди саме таке грубе посівне йшло звідси. Відходи йшли вже звідси таке, з усміттям, колоте, бите. Ну і щось легеньке, полова, таке все видувалося. Тому, я думаю, за ці напрацювання, за лакування, тому що тут лак не простий, а яхтний лак. Тоді, коли мені треба було лакувати, це була неділя, базар був закритий, ну це вже було пізно, ні, не неділя, якесь свято було релігійне. І базар не працював, і звичайного лаку дешевого купити не вийшло. Зайшов в магазин будівельний, а там був тільки дорогий яхтний лак. Тому купив дорогого лаку і так полакував. Ну вже тре... не пам'ятаю, третій рік, здається, третій, другий чи третій, третій, скоріше всього, і лакові нічого не бракує. Ну, ці напрацювання оцінюю дві тисячі гривень, тобто натяжник, полакував, перемикач, нашивка на бункер.
Ну і відповідно, якщо є бажаючий заплатити сім з половиною тисяч гривень, ця віялка може бути вашою. За сім з половиною. Звичайно, бажано, щоб це був хтось ближче Тернополя, ну, з області, тому що пересилка досить кошто-, ну, коштовна, тому що нова пошта там взагалі бере, візьме як за піввіялки грошей. Єдиний спосіб пересилати це делівері, але це доведеться частково її розібрати, там ручки знімати, які торчать. Це все, ну, в принципі, воно габаритне. Тому такий варіант, як пошта, це досить проблемно і складно. Кращий варіант — це коли хтось місцевий загрузив на прицеп чи в машину і повіз. Тому за сім з половиною можу продати хоч сьогодні, хоч завтра першому бажаючому. Ну і, звичайно, трактор стоїть. Трактор стоїть, чекає нового господаря, але щось нікому тепер така техніка не потрібна. Це трактор, це от прицеп, там плуг стоїть, багато чого. Кому цікаво, той може подивитися. На каналі є багато відео про продаж трактора. А тут відео про віялку. Тому кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Номер телефону буде внизу, перший закріплений коментар або в описі буде мій номер телефону. Ну, дзвонити це таке, краще писати на Viber. Тому що зараз електрика дуже мало подається, а як довго нема світла, то і мережі нема. Тому прохання номер, який внизу, на нього писати на Viber. Ну, чи там в Telegram, кому як зручніше. Тому ціна сім тисяч п'ятсот. Кому відео цікаве, корисне, підтримайте канал підпискою, відео лайком, свої думки пишіть в коментарі, в коментарях. Всім дякую за увагу.